Учора, чотирнадцятого березня, в Україні відзначали День українського добровольця. Учора, чотирнадцятого березня, в Одесі в центрі міста серед білого дня було вбито українського громадського діяча, українського активіста, публічну персону Дем'яна Ганула. Дем'яна Ганула вбив український молодший офіцер, старший лейтенант Сергій Шалаєв. Слідство розглядає декілька версій цього вбивства, але, як на мене, вбивство українського громадського діяча в день українського добровольця українським офіцером Збройних сил України вказує на те, що це спланована акція, спланована диверсія. Відкритим залишається лише питання, де планувалася ця диверсія, де планувалося це вбивство в Кремлі, російськими спецслужбами, чи це вбивство планувалося місцевою ватою на чолі з Геннадієм Трухановим, міським головою Одеси. Я затримався трошки з коментарем, тому що чекав реакцію Сергія Стерненка. Він сам бував в цій ситуації дві тисячі вісімнадцятого року. Ну і плюс Сергій Стерненко, він одесит і добре знає там місцеві політичні розклади, скажімо так. Залишається відкритим це питання, але однозначно, на мою думку, що це не випадковість. Це спланована дія, спланована акція. Яка мета цієї акції? Я думаю, що вбити клин, вбити клин між мобілізованими і між добровольцями. Тому що я так розумію, що старший лейтенант Сергій Шалаєв, він помстився. Помстився за те, що його мобілізували з резерву. Тема надзвичайно складна. Тема дуже глибока і широка. І тема небезпечна. За неї, як правило, не хочуть братися і намагаються десь так поговорити по верхах. Я ризикну глибше копнути і подивитися на цю ситуацію, ну, як завжди, нестандартно. Що мене найбільше вразило? Мене найбільше вразило те, що одразу почали цікавитися персоною загиблого. Причому цікавитися якось дуже специфічно і не тільки Це робили, ну, відверті ватники проросійські, а в тому числі мене здивували навіть наші такі патріотичні люди, які навіть є у мене там в друзях на Фейсбуку. Причому, що мене дивує, що на четвертому році війни ці люди дозволяють собі не помічати відвертих ворогів, які працюють, живуть і діють проти України у нас в тилу, прикриваючись громадянством України. Всі чомусь бачать ображених громадян України, яких там пресує Т Ц К. Що згадали Дем'яну Ганулу? Згадали ось той інцидент і випадок з фітнес-тренером. Так до фітнес-тренера зайшли військові. Зайшли військові з Т Ц К. Ну, у нас так відбувається в країні комплектування Збройних сил України. Я теж завжди критикую Т Ц К. Але я конструктивно критикую, і більше того, я ніколи не дозволяю собі висловлюватися, ну, в якомусь, я не знаю, такому ключі стилі, який можна трактувати як антидержавний. Більше того, я вважаю, і після цього випадку я ствердився у своїх переконаннях, що Т Ц К повинно бути і воно повинно мати місце саме для таких фітнес-тренерів. Це насправді репресивний орган, його потрібно використовувати для випадкових носіїв паспорта України, які не просто живуть в своє задоволення. Бог би з ним, якби вони просто жили в своє задоволення і були обивателями. А вони вороги України, і вони діють проти України. Вони не є якісь люди такі індиферентні, які просто насолоджуються життям. Ні, це не так. Вони займають проактивну проросійську позицію. І це було чітко виявлено і, і показано у випадку з, в конфлікті з цим фітнес-тренером із військовим і працівниками Т Ц К. Туди впрягся активіст, громадський діяч Дем'ян Ганул. Напив, натовк пику цьому фітнес-тренеру, яка там доля, я не знаю, кажуть, що його кудись там мобілізували і забрали. І ось знову впливають такі люди, як Арестович, як збірний образ. Я хочу нагадати, що це не тільки він, і Олександр Дубінський, я пам'ятаю, і так далі. Це ж все тягнеться з дві тисячі вісімнадцятого року з справи Стерненка. Я тоді вже казав, що у нас іде війна дві тисячі вісімнадцятого року, і в Одесі проходить лінія фронту. І там ідуть бої. І Стерненко вступив в бій і вбив ворога. Його не можна судити за цивільним якимось кодексом кримінальним.
І розглядати це якусь побутову справу. Перевищення. Яка там самооборона? Причому тут самооборона взагалі, коли Стерненко бився з ворогом? От уже четвертий рік війни на місці Стерненка опиняється Дем'ян Ганул. І йому всі починають згадувати той випадок з фітнес-тренером. Я хочу детально розібрати ось цей момент. Що мене дуже сильно насторожило? Мене сильно насторожило, що якщо ви займаєте активну позицію і ви не задоволені місцевою ватою, ворогами України, то вам задають запитання, чому ви не на фронті. Тобто, я хочу змоделювати ситуацію. Ось ви живете в Одесі і зустрічаєте такого фітнес-тренера, який не просто говорить російською мовою, а він зневажає військових і бажає поразки Україні в війні, фактично. Ви бачите таку людину, сповнюєтеся праведним гнівом, і вам рекомендують одразу йти в військкомат і їхати на фронт під Покровськ з автоматом Калашникова. І стріляти там, якщо ви такий патріот, як вони кажуть, та їдьте під Покровськ і там стріляйте в росіян. Дивна логіка, як на мене. А чого треба їхати під Покровськ і стріляти там в росіян, якщо росіянин знаходиться, ваш ворог, в метрі від вас? Тут, в Одесі, в тилу. Не тільки ж в Одесі, і у Львові можна такого побачити. Чому треба їхати аж в Покровськ? А чому не можна вистрілити в ворога в Одесі, в Києві чи у Львові? От у мене таке запитання. Наступний момент, який мене дуже непокоїть, який я помітив. А якщо, значить, ви такий вже патріот, то їдьте і воюйте. А якщо ви не патріот, то що це значить? Що ви повинні працювати фітнес-тренером, насолоджуватися життям і працювати, діяти проти держави України? Ну, дивний, як на мене, підхід і бачення взагалі ситуації. Ні, я так вважаю, що так не повинно бути. І от я задумався, задумався над кількома моментами, які я, про які я давно хотів поговорити. Росіяни воюють проти України українцями. Це українці Луганської області, українці Донецької області, Запорізької і інших окупованих територій. Там немає вже чоловічого населення.
А особливо перший, другий рік війни українські військовослужбовці скаржилися, що важко воювати, коли проти тебе воюють українці. Тому що вони теж володіють українською мовою, дезорієнтують дуже сильно і в тебе стріляють. Я думаю, що всі розуміють, що мова йде про сотні тисяч українців етнічних, які були використані у війні проти України. Саме тому втрати, санітарні втрати, військові втрати Російської Федерації не такі чутливі. Тому що якби вони своїх зразу втрачали, то вони б, звичайно, відчули це дуже швидко там, на Росії, ці втрати. А оскільки сто чи двісті тисяч було вбито українцями українців, то, то звичайно, росіяни, вони цього не відчули. Тобто Росія воює проти України українцями. Україна воює проти Росії також українцями. Але тільки найкращими українцями. У мене запитання, а чому ми не можемо воювати тут, в Україні, росіянами? Чому росіяни можуть воювати українцями, а ми не можемо воювати росіянами? У нас що, немає росіян? У нас дуже багато росіян. І вони працюють в фітнес-клубах, прикриваючись українськими паспортами. Так я хочу запитати, такі люди, як Сергій Стерненко і як Дем'ян Ганул, потрібні Україні? Звичайно, потрібні. Вони виявляють оцих Труханових і всіх цих росіян. Питання за малим. Питання за тим, чи ми спроможні, ми можемо використовувати росіян у війні проти Росії. Я ще раз підкреслюю, у нас сотні тисяч росіян. І для них потрібно Т Ц К, яке би їх витягувало і використовувало як витратний матеріал. Хтось каже, що їм зброю не можна давати. Ну, росіяни ж якось дають українцям зброю. І українці воюють проти українців. А ми не можемо. І ми можемо це робити. А знаєте, чому так не відбувається? А тому, що вище політичне керівництво не є українцями. І найголовніше, що кадрові офіцери, і загалом кадровий склад, або не є українцями, або є так званими інтернаціоналістами, совковими людьми. А замінити їх треба на націоналістів. Націоналісти дуже легко використають вату проти росіян. Дуже легко використають.
Через процедури офіційні, це не беззаконня. Всі ці фітнес-тренери повинні бути засуджені і відправлені на передову в штрафбат, і проти них мають бути використані загороджувальні загони. Хтось каже, що це як Росія? Ні, ми повинні бути краще Росії і використовувати їх ефективно. І от ситуація, яка зараз вчора відбулася в Одесі, вона говорить, що мало просто мобілізувати Сергія Шалаєва. Його треба використати як витратний матеріал. Інакше він використає нас. І вб'є. От він вбив серед білого дня Дем'яна Ганула. От про це треба говорити. Оце тема для розмови. Оце тема для розмови, про яку треба говорити. Чому ми не використовуємо росіян у війні з Росією? А чому Росія використовує українців у війні з українців, з Україною? Але слабо у нас поговорити на такі теми. Ось, починають розказувати про те, що там Т Ц К, там ще щось. Проблеми з Т Ц К всім відомі. Але в даній ситуації чому б не використати Т Ц К в потрібному напрямку? І роботи у них буде дуже багато. І потрібні такі люди, як і Стерненко, і Дем'ян Ганула. Вони потрібні. Вони роблять велику роботу, яку ми не хочемо робити. Росія ніколи не соромилася стверджуватися і берегти себе і свої кадри. Я пригадую радянські часи, коли це не просто, не, не, не просто військові там підприємства, яких було багато, а підприємства електроніки, там, ламповий завод і так далі. Я по Вінниці точно знаю, це достовірні дані. Завод «Маяк», термінал, ламповий завод. Я вже не кажу там про сорок п'ятий завод. Конструктори, все вище керівництво і так далі, це всі були росіяни. Українці були бригадирами, максимум майстрами. Я сам працював, я знаю. Мені не треба розказувати. До цих пір пам'ятаю блоки. сто сімдесят шостий блок там. Так, це військові, я погоджуюся, але там була і цивільна продукція. А чому ми соромимося в армії повністю встановити українське управління, українське керування і поставити туди націоналістів? У нас мало націоналістів.
Потім з'ясовується, особливо, давайте пригадаємо перший, другий рік війни, генерала Содоля, який з Трухановим, якийсь ордена там один одному давали, ватний генерал. А згадаємо всі ці випадки, коли просто з військкомату брали людей і їх підвозили на позиції, і там їх розстрілювали артилерію росіяни і так далі. З'ясовувалось потім, що всі ці офіцери вихідці з там східних областей, всі російсько, так звано російськомовні, і, ну, фактично є не українцями, просто з паспортами України і так далі. І вони свідомо утилізували українців. Потім їх там усували, забороняли їм, значить, командувати. Чому вони не розстріляні до цих пір? Це ж свідома дія на знищення українців. Чому у нас серед офіцерського складу є оці всі, як не що не проросійські, то оці всі інтернаціоналісти. Люди, які не мають національного стрижня в російсько-українській війні. Саме на національному ґрунті йде війна. Чому це, про це не говорять і чому це питання не розв'язується? Я ще раз нагадую всі приклади в управлінні в Радянському Союзі. Всі ключові посади і всі важливі місця займали росіяни. Чому українці не можуть займати <laughs> ключові посади у війні з Росією? Як так відбувається взагалі? Що, що робиться у нас в країні? Ось. Тому не треба соромитися. Не треба соромитися, треба говорити, бачити і ставити це питання руба. Тому що інакше нас будуть розстрілювати. Зверніть увагу, ніхто ж зараз не має ні, ні Олеся Бузини чергового, нікого. Ірину Фаріон вбили. Зараз вбили Дем'яна Ганула і так далі. Хто це робить? Як це відбувається? Тільки Кремль? Ні, не тільки Кремль. Не допрацьовуємо ми. І не бережемо ми патріотів. Патріоти нам потрібні. Ми повинні всю чорнову роботу, всю ризикову роботу робити внутрішнім ресурсом, внутрішніми ворогами. Треба навчитися це робити. Повірте, Росія це б робила б дуже просто і, і ефективно. А чому ми не можемо це робити? Треба шукати відповіді на це запитання. На цьому закінчую блог. Дякую всім за увагу. Дякую навіть за відписки, які будуть після цього блогу. Нічого страшного. Це добре. Ось. За підтримку каналу дякую.
До наступних зустрічей. В кінці, хто додивився, хочу попросити одну річ. Не буду, не знаю, як зробити, я англомовний канал, значить, зараз зробив. Там чотири відео є, через штучний інтелект перекладаю, але не закликав і не закликаю заходити, дивитися, хто в Україні. А, підкажіть, як це зробити, тому що треба, щоб на цей канал заходили люди з-за кордону. Польща підходить, Чехія підходить, звичайно, Сполучені Штати, Канада підходить. Ну от, щоб заходили люди звідти. Я думаю, YouTube буде пропонувати а, прохання з України не заходити, не коментувати українською мовою, мене попередили, не коментувати. Англійською потрібно коментувати. Ось. Ну, якщо будуть якісь ідеї, то там кидайте мені сюди в коментарі, я, я почитаю, як зробити. Ну, будуть там якийсь ресурс на рекламу, побачимо. Отже, дякую всім за увагу, за підтримку цього каналу. І з часом я повідомлю. Я не знаю, як це повідомити правильно. Може, кину там в закріпленому коментарі, де цей канал знаходиться. Ну, поки що не наважуюсь, щоб не, не зіпсувати все. А на все добре, до наступної зустрічі.